Мені на чужині зозуля кувала, поспішай додому, щоб неньку й застав. Ухожу я в хату, стала на порозі, забилося серце, покапали сльози.
Літа мої, до мене хоч в гості. Ага. <laughs> Не вернуться вже ніколи. Вже як молодость пройшла, все кончилось. Ой. А саме хуже, як, як ми вже нам не смішно казала тут одна. От я, каже, ніколи тепер оце не засміюсь так весело, як ми сміялися. <laughs> То було від душі. Насмієшся і що? Підемо це на роботу, ну наварять там на роботі пшоняної каші. І наїсись, і хорошо. Каші наїмся, бо і ще й це зразу тож після війни теж ж були тяжолі года. Ох, тяжолі, Боже. І налоги ж великі. Не одіться, не обуться. А молодші були, значить, веселіші й були.
Та помаленьку тільки.
Да. А це низько почала Єфимовна.
А, ні, не низько.
Низько. Ну, так а що виходить? Та тут у тебе...
Не знаю, бо ми сиділи боялись, мабуть, розділя.
Бояри волочилися,
Чилися, що боя замочилися, чи по сіно косили, чи по селу сіно просили, чи ночували, чи побідали.
А то і, і тут.
Баба Ганна, ну по селу.
Я не хочу співати.
Та ми перевели на бабу Галю.
Так я чую, що ви чи попочі. Що мені співати?
Чи по полі сіно косили.
Чи попу, чи по.
Я такий мудрець, даю чесне слово, що вони без мене погано співають. Із самого дитинства. І співала куди. А я при тьотці жила, матері не було. Дуже лаяла, щоб я не співала. А я заховаюсь і співаю. А вона лає.
Що я сирота, ні батька, ні матері нема, я співаю. Це можна спектися, як не співати. Всі наїдені, напиті, а я не жалована, не балована. Журу, журуся, тоді співаю. У найми. Ідуть наймать, так я заховаюся, не хочу. На чердак заховаюся, і день нема, сутки нема. Сижу, у найми не хочу йти. Тітка лає мене, щоб я йшла служити. Я не хочу. Замуж підеш, нічого не буде, ні скатертя не буде, нічого. Я кажу, мені не треба, ні скатертя, нічого, й служити не хочу. Найняла одна на год. Так і сушила на ухналь.
Матінко моя, де ти долю діла? Чи в морі втопила, чи в полі згубила? Як у полі загубила, та й пойду шукати. Як у морі затопила, буду й горювати.
Ви знаєте, що Крячківка давно славиться піснями. Вона дуже гарно співала Крячківці. Багато голосся, розумієте? Є і альт, і бас, і дискант. І не то, що це хтось нас учив, там, щоб я альт брала альтом, чи там, а якось сама знаєш, куди мені це треба. Якщо, наприклад, хтось бере під перший голос, то я вже не буду брати під перший голос. Я зразу переходжу на третій голос. Я чую, що там треба третім голосом, я третім голосом беру.
І зроду любила співати. З малку співай. Я ж кажу, як досадно пісню співаю таку, якусь жалобну. Як щось настроєння веселіше, значить і пісня така лється. А ще як яка пісня понадобиться, так скільки полю, стільки я й співаю. Хоч і на ланці було, так співаю, і сама собі. І в дворі так, що роблю, і співаю. І дід у мене, що робить, і співа.
Дітоньки мої, горенько мені з вами, я ще молода зосталась із вами, котрі більшенькі знялись, полетіли.
Ну, от і живу так. Роблю, як на горбу все ношу. Ну і тоді робили, як воли, і зараз робимо, як воли. Шию, бачите, воно понашивало. Не можна ж лежати. Вірите, я не можу лежати, а встаю шию. Встаю шию. До трьох часов отако шию. І на горі крем'яної голуби літають. Не зазнала розкішеньки, вже літа минають. Ой, верніться, літа мої, хоч до мене в гості. Нікому не нужен, ніхто не, не зустрічав, не випроважав нічого. Так жив, як деревина, краденим щастям.
Красна в лузі калина, щедрий вечір, добрий вечір.
Проходьте, проходьте всі.
От спасибо, що ви нас оце дожидали.
Ну, далі, сама сумую, саме сумую, сама сумую, да жду, жду.
Ну, а ми собиралися до вас іде, бо ми вже скучили.
Очиняйте двері, пане хазяїну, радуйся. Ой, радуйся, земле, рік новий народився. Що до тебе прийшло, три праздники гості, радуйся. Ой, радуйся,
Де ви не бачите?
Берегами, берегами.
Гості, гості в хаті його нема, ну то й не вернуся вам.
Так нема.
От ти знаєш, що робити.
От дід у баби, так дід.
Так, да. Яку другу, бабу, яку другу заспіваю, бабу Галю.
Щоб веселіше.
Так ми ж не, ми ж не доспівали.
Чому то всі горі зелені.
Усі гори зелені, де багаті жито сіють.
Це стародавня хороша пісня.
І хороша пісня. Всі гори зеленіють.
Одно, один концерт другої.
Давайте ясна красна.
Ясно красно жида де соне, ечко сходи.
Я думаю, в мене семеро серців, і оце воно держить. Одно відпаде, друге приростає.
Сіла вдова спочивати, мале дитя й воду водь.
Ой, сину, мій сину, син малесенький, де твій батенько ріднесенький? Летів орел понад море, дай сів орел воду пий, дай до вдови говори. Ой, вдовою, вдово, яка ти прекрасна, яка твоя людово, дай доля нижча.
Ну, я ж кажу, як вже така тоска велика нападе, так тоді то пісню жалібну співаєш, співаєш, поки трошки наче сплакав, пішло, перевертається на, на другий лад, співаєш другу. А, а так от як почуєш якусь там новеньку пісню, так вона спокою ж не дає, поки вже здовольнишся нею, тоді відпаде. Я ж вам розказувала, як почули ми по радіо цю калину. Не засну, до трьох часов ночі лежу і не засну. Серце співаю, все, а слів не знаю. Тільки знаю, що і скажи, скажи, калина, як попала, ти сюди і все.
Не то, що кажуть, село лунає піснями. Тоді лунало село піснями, дійсно лунало. Йдемо з клуба, це ще я була дівчиною. Пішли ті туди, кажуть, на Коноваловщину, другі на Скопіївщину, треті на Совєт, так куточки називалися, четверті на Селянщину. І лунають пісні скрізь. Так лунали пісні, що дійсно лунали. Ревло село піснями. Ревло просто. Ото луна. А тепер немає у Крячківці. Чи рід перевівся співочий, чи я не знаю, що таке.
Або другий співав вроді бешений, хто зна куди кричить, очі вилупить. І він це дума гарно. Та такі люди щепені, так я думаю, не дивляться і виключають даже. І большинство це, як почуєш, таке, так, да й у газетах читаєш, що поки оця дурниця буде.
Давно ж це було, вже дуже давно. Я ще ж була зовсім малою. І не переписувала я ці пісні. Якось вона так у голову вклалась мені ця пісня і все. І згадуються часто ці старинні пісні. Я щось люблю ці старинні пісні. Дуже люблю. Я у школі вчила дітей співати, а таких народних я й не практикувала, тому що я боялася їх практикувати. Коли ми виступали в Пирятині на Олі, заспівали і в полі Озеречко, то нам навіть замічання було, що це застольна пісня. Ну, ясно, це ж не хто сказав, а керівники, тут уже я й не мала права вивчати пісні народні в школі, українські. І ми тоді їх отсунули, ці пісні українські, в школі взагалі не співалися пісні українські. Тоді ще були такі погляди. Тому вона й відмерла. А якби я їх учила народні пісні, вони б і народні пісні співали. І любили б, та тепер вони не знають народних пісень. Бо вони вже відмирають, ці пісні, вони вже відмирають, їх спохватилися вже пізно. Ой, давно, давно у матінки було, йоже ж та й доріжка, теренами заросла. Ой, не так терном, як шипшиною, де ми походили із матінкою. А я схочу, схочу терен висічу, колючу шепшину, припили виломлю. Колючу шепшину припіл виломню до своєї неньки, Гості полину.
Розжились на діти війна. Да? Без похоронки. Безвісно і все. Дуже багато переживала, в колгоспі ловко робила, нікуди і пенсію свою втеряла на діти. Треба їздити було, треба клопотати, а я боялася, щоб ланки не зосталися, бо це люди сміятимуться. Нелегко. Все ж на плечах, і все лопатою, сапою. Така життя була. А тепер молодим тільки жить, правда? Це не можна жити. От тепер тільки жить, а ми ж строїли, ми ж усе строїли.
І жаби, бач, співають. Буде тепло, значить.
Так.
Мамо. Як тільки на холод, і жаби перестануть співати.
Мовчать. А то кумкають.
Як у селі жінка копає, а чоловік підсипає. Це ж так завжди.
Ти бачиш, що це Ну,
Ніна, е.
А, що ж це ви
Ніна.
Ой, ба.
мені таку пару до коло хати, ні хазяїна, ні собаки?
Ніна.
Що це таке?
Понабиралися.
Де ж це ви тут понабиралися?
Ай, моя мать, я ж грязна.
Моя голубочка!
Я грязна.
А я яка?
Та де я?
Добрий день.
Бо я, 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 я
Добре, у яду, в яду до мене.
Нічого.
замурзана, господи, я замурзана.
У яду, бачите, ми старе, бачите, що робить.
Це ж, це ж як було, як ще була Наташа маленькою, а вона ж мала була, як тільки почує жінка.
Здравствуйте, не беріть за такі під'їдають, і вона пропаде.
Ой, мама Ніночка співає, мама Ніночка співає. А тепер вже вона сама вже у Києві вже ж вона сама мама.
А де ж воно ділося? Ой, Боже.
Там вже.
У Марусі легка рука. Побачите.
Ой, Господи, яка у вас купа велика.
Це буде як... Це буде як тільки мама співала про редьку. Росла редька, росла редька, та й поросла стовпці, як я була молодая, то я любили хлопці, куди п'ять кинула.
Так, так. От. А це як почнеться ця робота, да без конця.
Три неділі гарантовано.
Ще й і спасіба, що й жуків наградили ото колорадських, якби вони виздихали, гади.
А ще їздите виступати?
Хто? Ми.
Ви це да, десь якісь.
На спіралі оце серед тижня ж у Миргород. Так ми ж думали, що наша команда. О. Ну. Коли з Пирятина автобусом приїхала жінка і просить. Ну добре, яка дід у мене хоч молодець, і правда й приболів.
А нас, а що ти провалив?
А що?
А чорта.
Ну, я провалив, точно мама каже.
Аж у вушах заклада.
Клас.
І тут і крутиться, і ну ви бачили, вернувся назад.
Ви розумієте, що це для цього і навіть консерваторію закінчиш і не серйозно не найдеш.
А ми ще ж і нову пісню знову придумали.
Не знайдеш того. Яку?
Ой, край милий, ой, край милий. А яке вона це точно Ніна забере в нас оцю пісню. І в нас виходить, вона якось тихенька і хорошо.
А це не авторські слова, чи народні?
Давайте на гору.
Ой, Господи.
Ну, ото така закутана.
Оце така, за- а в роті нема нічого. Ні зуба нема.
Ну, а співати чим будете?
Я б співала.
Без зуба навіть.
Да.
Серйозно? Ну, то наші ті зуби. А ре, кажете?
<laughs> Кажу.
Ре, ну це головне, що ре, кажете.
Та Бог вам на поміч.
Даєте?
Спасибо. Тиждень цілий сажу.
Де мама?
І волочу, і борона.
Поїхала. Поїхала мама. А,
Оце така борона, бачите? Оце й тягаю, все таки воно ж і розб'є. І так уночі, щоб люди не бачили. А то буде.
а чого, щоб люди не бачили?
Та скажуть здорове.
А чого ж це не може голова колгоспу допомогти отако одиноким жінкам?
Та що там помагав голова голова. Мене те.
У вас же ж мало таких жінок одиноких в селі, мало ж.
Так що я?
Ну то що не можна дійсно жити?
Та нас не понімають, що ми є.
Що ви є, да?
Ой-ой-ой.
А як у війну треба було все тягати?
Я просто стояла це проти хмари з дітьми, а дівчина, та ви ж на підспать. Я кажу, дочечко, да в нас ні хати нема, да нічого в нас немає. А ти їж до хати, а наша де хата? Вийди в хату спать, а в мене нема де й переспати. Оце так я жила. Ні, тут ніхто так не жив, як я оце.
А що, забрали хату? Наступала чорна хмара, за нею сива, чи є ще де така друга, як я нещаслива? Скажи, мати, де терен є, піду.
А, вже й руки поржавіло.
Душі заржавіли.
Чий це отакий колодязь?
Це називався общий Бондарів.
Ну,
Оце ось тут дід старий старий жив. На дід помер, той Бондар. А потім засипали попелом. А тепер вода добра, аж он там і ходимо. Це добра.
А, а, А під носом була,
А під носом була, то ніхто не бачив.
Було.
Отакі ми хазяїни. Ну, а нам же ж треба молодим було продовжувати, а ми бачите, які. Ми тепер рішили, якби колонки нам у, у хату провели воду, а оцю воду ми й забули, що вона сама добріша вода.
І саме цікаво, що якраз з цього колодязя була сама добріша вода.
Сама добріша. І ось тут, ви дивіться, скільки в нас колодязів, а оця жила десь іде осторонь. Вона не попадає ні в один колодязь. Не бережемо ми старовини, не бережемо нічого. Ми просто якісь зробилися без, мабуть, без пам'яті.
Значить, все можна знищити, можна закопати колодязь. Людську душу, кажуть, можна, можна з чоловіка випустити кров, а душа стається жива. Душа переходить в пісню. Я особисто скажу, що крячківці наші, те, що вони співають, це ціла академія. І щоб повторити хоча б один рядочок то від того, як вони це співають, як у них це природньо виходити, це треба вивчати вже. На жаль, це треба вивчати. Це вже не дається так просто природою.
Ой, у полі древо.
А на тому древі
Усі мої пісні, ото я й повидумувала їх. Співаю, щоб не журно було. Ото співаю. Як дівкою була, о, як прожила, як сватав, як брав, <laughs> як хотів, як не хотіли. Так і дождю, і ранку, і все. Приїхала пошта, привезли письмо. Ой, чи чула миленька вбито милого. Ой, чи чула миленька вбито милого. Ой, біжить же ж, миленька, біжить і кричить у германську землю, де милий лежить. У германську землю, де милий лежить. Ой, уставай, миленький, вставай, не лежи. Ой, сідлай же коня в роті, ю біжи, ой, сідлай же коня в роті, ю біжи. Плачу твої діти. Плаче стара мати. Ой, як нам же, миленький, тебе забувать, ой, як нам же, миленький, тебе забувать. Зосталися діти, ще й старая мати, зосталися діти, ще й старая мати. Ой, не можу.